У Миколаївському юнацькому клубі моряків відбулася зустріч із військовослужбовцями та майбутніми мічманами, штурманами та малечою з різних навчальних шкіл міста. Під час заходу демонстрували відео, де учні висловлюють побажання захисникам України.
Дети готовились очень тщательно, они писали письма, они делали видео, то есть каждая школа делала свой видеоролик, собирала помощь, привозили к нам в клуб. На это первый этап. Далее будет проходить второй этап, где э, школьники города будут э, делать маскировочную сетку, которую тоже потом передадим семьдесят девятой бригаде.
У свою чергу й військовослужбовці подякували малечі за листи та підтримку, яка їм так необхідна на передовій.
Для нас очень важно, когда нам, нам приходят э, посылки от детей, письма, э, их рисунки, они дают нам отвлектись от э, тех э, событий, боев и остальных каких-то незлад, которые там в подразделении, у тебя само души, отключиться от этого всего и вспомнить про дом, что тут, м, что мы стараемся, чтобы тут было все мирно.
Руслан додав, що дуже часто разом із гуманітарною допомогою йому надходять теплі листи, в яких діти висловлюють сподівання про майбутній розквіт своєї держави.
Скорее всего, это однозначно закаляет человека, и меня это закаляет. Ты становишься более серьезной, более сильной и понимаешь, что люди там воюют за тебя, за то, чтобы у тебя над головой было мирное небо, и ты должна тут делать все, чтобы потом отстраивать вместе Украину и быть сильным примером для окружающих.
Окрім теплих слів від дітей, бійцям передали гуманітарну допомогу, яку збирало п'ятдесят п'ять навчальних закладів міста. Тут харчові продукти, засоби гігієни, загалом усе, що першочергово необхідно бійцям. Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.